Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами знову я, MotoCaezar, і сьогодні буде відкриття нашого вже четвертого Цезарського pvz два турніру. Я зараз трішки хворий, тому голос може звучати так собі, але це не буде сильно заважати. Ну що ж, цей турнір буде в форматі турніра кооперативного, тобто тут всі команди в групах будуть битися одне за одного і до кінця. І три команди з якоїсь з груп пройдуть в Лігу Чемпіонів. Ну що ж, сьогодні буде битва таких команд, як Electric Forest, Main Menu Them і Time Paradox with Love. Приступає до битви команда Electric Forest від MotoCaezar і Raid Boy. І ця команда состоїть тільки з одної рослини, тільки з смородин під ультою. Але тут тільки на одну рослину взяти імітатор, тому це реально доволі таки цікава команда. Але смородини не дуже добрі по ДПСу та ДПМу. Тому вже можна сказати, що команда тут капітулює. Приступає до битви команда Main Menu Them від Анч Психопат, який вже Анч Дантист. І ця команда состоїть з двох гіпнотичних рослин і молота Ктулху. І ця команда спокійно впорається з першим раундом. Приступає до битви команда Time Paradox with Love. Love, звісно, не дуже добре поступив, що зробив ультраповільну команду. Але за це я цю команду буду називати Ядерний Пісюн. Непоганий старт для групи. Далі йде раунд з літунами, але для команди Ядерний Пісюн цей раунд, можна сказати, просто неможливий. Команда Main Menu Them могла б підходити хоч якось до цього раунду, якщо б молот Ктулху міг би атакувати літунів, але він соснув. А от Electric Forest тут спокійно впорається, тому що все-таки у смородин під ультою шкода доволі таки хороша. Хоча залишились ще капітани, і давайте подивимося, чи зможуть вони з'їсти смородину. І перший капітан не зміг з'їсти смородину, а ось другий з'їв смородину, але це все-таки хоча б два з половиною бали. А ось в другому раунді ситуація не дуже. Далі йде раунд антистан, але для команди Electric Forest він, можна сказати, непрохідний, тому що якщо цеглоголовий пережив смородини, то Лускунчик теж переживе їх.
Команда Main Menu Them доволі таки непогано підходила би до цього раунду, якщо б Лускунчик спавнився перед зомбоні медузою. Але він спавниться за ними, тому тут все тільки на молота надія, але він соснув. А ось команда Ядерний, добре, добре, буду називати нормально цю команду. Команда Time Paradox with Love. На, убив муху, блядь. Коротше, команда Time Paradox with Love набере тут півтора бали. Щось група так собі йде. В раунді на перевірку дальньої шкоди я не буду перевіряти такі команди, як Electric Forest і Time Paradox with Love, тому що вони взагалі її не мають. А ось команда Main Menu Them тут набрала три бали. Вже третій раз підряд все йде погано. Далі йде Куровод, але для команди Time Paradox with Love це Easy Win. Для команди Main Menu Them це також Easy Win. І для Electric Forest це Easy Win. А група розігналася. Далі нехилі фланги в маленькій кількості, але для команди Electric Forest це все-таки буде... А давайте подивимося, що це буде. Вже футболісти заходять в зону першої лінії смородин. Вже заходять в зону другої лінії смородин, вже між ними. Але вже оба футболіста помирають, тому це три бали. А для команди Main Menu Them це взагалі був би Easy Win, але мені дуже сильно захотілося перевірити, як себе покаже молот Ктулху. І вже можу сказати, що він починає бити, але ні. Навіть з другого удару навіть рука не відірвалася, і з третього, і тільки з четвертого мінус рука. Але це доволі таки слабко. Я розчарувався в цій рослині. Лав, та пішов ти нахуй со своєю хуєтою. Я все-таки дам бали Лафу за старання, але можу сказати, що група А вже доволі таки сильно розігналася. Далі йде раунд зі сплеш-флангами. Але для команди Time Paradox with Love це буде просто дуже складний раунд, тому що вже імпи дуже сильно поїли цей захисний бар'єр горіха. І вже імпи його з'їли, тому вже можна сказати, що це поразка рослин.
Для команди Main Menu Them це міг би бути раунд легкий, але молот Ктулху не зможе вбити сіамських близнюків. Тут надія тільки на гіпнокапусту, але вона підводить, тому вже можна сказати, що це буде поразка рослин. А ось тут я буду висаджувати смородини по старій добрій схемі. Ті, хто хочуть написати, що це нечесно, то готуйтесь до глобалу на сто сорок чотири дні. А команда тут спокійно набере всі три бали. А ситуація в групі знову так собі. Далі йде раунд з піаністом, але для команди Electric Forest це просто дуже easy раунд, тому що у смородин доволі таки добра шкода, і вже можна сказати, що це три бали. Команда Main Menu Them доволі таки спокійно може впоратися з цим раундом. І ця команда це й зробить, молот тут взагалі красава. Команда Time Paradox with Love до цього раунду підходить доволі таки так собі, тому що броня горіха, точніше бар'єр горіха, все-таки має дуже сильну міцність, але від піаніста це не застрахує. Тому давайте дивитися. А команда потерпіла поразку від конусоголового. А Time Paradox щось опустив руки. Далі раунд на оборону крайніх ліній. Але для команди Time Paradox with Love це смерть. А ось для команди Main Menu Them це дуже легкий раунд. Для команди Electric Forest це теж доволі таки легкий раунд. Time Paradox виступає зовсім ніяк. Далі йде раунд з роботами, але я не думаю, що смородини зможуть спокійно вбити робоконуса. Тому, думаю, давайте подивимося. І смородини не добили робоконуса, це поразка. В команді Main Menu Them молот Ктулху просто не може атакувати літаючих зомбі, а гіпнокапусті зовсім не везе. Тому вже можна сказати, що це поразка рослин. В випадку з командою Time Paradox with Love я взагалі промовчу.
Перший раунд, де всі команди пососали. В команді Time Paradox with Love не випав хілер, тому можна сказати, що це три бали, тому що, якщо ви не помітили, тут команда не може набрати менше трьох балів, якщо в раундах немає всяких хілерів, гаргантюа і других зомбі, які можуть знищити спокійно той же вічний горіх під ультою. Але хілер є в балісті, але все-таки він не заспавнився, тому вже можна сказати, що це три бали. В команді Main Menu Them тут мінус гіпногриб під ульту, але він взагалі ніяк не допоміг майже за всю битву. А ще й молот Ктулху трішки підсасує, тому що просто не може нормально добити навіть конусоголового. Але все-таки добиває базових зомбі. Тому все-таки він хоч якусь допомогу приносить гіпнокапусті. Але це не дуже сильно, але все-таки два бали набралася команда. В команді Electric Forest тут взагалі все ультра зрозуміло. Time Paradox хоче камбек. Далі йде раунд без середньої рослини, можна сказати, контрпозиційний класичний раунд. Для команди Electric Forest це мінус одна лінія смородин. Але є ще одна і просто смородин під ультою. Але толку від них, як від цієї картинки. В випадку з командою Main Menu Them тут все максимально просто. Гіпнокапуста загіпнотизує задиру, гіпногрибочка з'їсть відроголовий, а футболіста також загіпнотизує гіпнокапуста. А в випадку з командою Time Paradox with Love це буде півтора бали. Чого півтора бали? А тому що коли вибухне Думшрум, то буде вже з'їдений соняшник. Тобто на соняшник не переноситься півтори балу, вони теж втрачуються. Але є ще кущик, тому це не один бал, але й не два, тому півтора бали. Група А щось дуже сумнівно йде. Далі йде раунд з анкілозаврами, але для команди Time Paradox with Love це смерть. Команда Main Menu Them тут буде не сосати, тому що по ходу гіпногриб має якісь імунітети, тому вже можна сказати, що це три бали.
А для команди Electric Forest цей раунд буде не дуже легким. Так, базовий зомбі просто здохне від смородин, а ось айтишники Центуріон не здохнуть, тому вже зрозуміло, що це поразка. Тайм Парадокс щось зовсім розкис. Далі йде раунд на розділення, але тут я не їбу, як ставити смородини під ультою. Тому що, ну просто ці щитоносці мене так заїбали, коли я це знімав, що це просто якийсь капець. Ось, ні, суки, не будете ви їсти смородини. Я ультую і... Це абсолютно ніяк не допомагає, ні там, ні там. Це все було марно, команда потерпіла поразку в цьому раунді. Для команди Main Menu Them тут визвуть проблеми щитоносці, тому що їх багато і гіпнокапуста буде на них відволікатися. Але все-таки на силу гіпногриба це не вплине, тому що він під ультою все-таки і Гаркс спокійно б'є всіх зомбі, а по остальним лініям капець. Але все-таки це хоча б один бал. Ну тут я промовчу. А ця група вже не набере сто балів. Далі йде раунд на оборону тилу. Але для команди Time Paradox with Love тут, думаю, буде все спокійно, тому що Doom Shroom просто підірве всіх зомбі, які йдуть з тила. Але все-таки, а чи проспектори встигають за конусоголовим зомбі? І відповідь на це так. Вони встигли попасти під вибух. Це три бали. Команда Main Menu Them до цього раунду підходить. <laughs> Гіпнокапуста взагалі імба. Ну що ж, залишились тільки конусоголових два і загіпнотизований проспектор, тобто це три бали. В випадку з командою Electric Forest, думаю, тут все абсолютно зрозуміло. Так як, якщо дві смородини під ультою можуть добити конусоголового, то і проспекторів вони доб'ють. Тільки мінус звичайна смородина під ультою. Але все-таки це хоча б два бали.
А Time Paradox приближується до Electric Forest. Зараз йде спам по одній лінії. Але для команди Electric Forest це дуже легкий раунд буде, тому що дві лінії з самородом під ультою спокійно замочать всіх Індіана Джонсів. Тому це три бали. Для команди Main Menu Them тут вся надія на молота Ктулху. Скільки ситуацій було для нього, і скільки ж ситуацій він проїбав. Тільки в раунді з піаністом він був реально корисним. Ось і тут він починає бити Індіана Джонсів, але щось це не відчувається, тільки ось руки вже повідпадали, але вони з'їли молота, тобто це поразка, а молот знову розчарував. А в випадку з командою Time Paradox with Love тут взагалі все зрозуміло. Щось група А взагалі ні в одному раунді не набрала всі дев'ять балів.
Плывет, плывет навстречу.
А для команди Main Menu Them це просто easy win. Щось не найкраще відкриття чемпа, але піде. А зараз йде спам. І ви думали, що ми обійдемося без легенди? Ну що ж, з фінальним рахунком двадцять дві з половиною на тридцять п'ять на двадцять три з половиною та рахунком групи А є вісімдесят сім балів. Це не найвищий результат, але й не найнижчий. Норм. А через декілька днів буде битва в групі Б, де будуть такі команди, як Гімн Трісу, всім доброго ранку і випадковість не випадкова. А з вами був MotoCaezar, всім пока!